Посадовця хабарника затримали на Кіровоградщині СБУшники спільно із слідчими УМВС. Працівник обласного держземагентства вимагав від керівника агрофірми гроші за оформлення документів на земельну ділянку. Піймали службовця на гарячому, коли той отримував 20 тисяч гривень хабара. Нині посадовець перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Кіровоградські безхатченки матимуть власний притулок. Колишнє приміщення прийомника-розподільника ОМВРС передали в оренду міському центру обліку та тимчасового перебування бездомних. На його реконструкцію в міському бюджеті закладено майже 300 тисяч гривень. Ще 100 тисяч центр отримає на облаштування та придбання дезінфекційного обладнання. У якому стані отримали приміщення та коли безхатченки святкуватимуть новосілля, розкаже Ольга Склярук.
Бур'яни в людський зріст, побиті вікна та занедбаність. Віднині майже 300 квадратів цієї території із кількома приміщеннями орендує центр обліку та тимчасового перебування бездомних осіб.
Сьогодні без перебільшення історична подія. Це з 2009 року довготривала переписка та взаємовідносини з обласним управлінням внутрішніх справ, які на сьогодні закінчилися тим, що ми отримали це приміщення.
6 років тривала переписка щодо передачі приміщення під соціальний заклад. Тим часом Кіровоград залишався єдиним обласним центром в Україні, який не мав притулку для безхатченків. Тепер приміщення є, але воно у занедбаному стані.
Я розумію, що воно страшненьке, але де ви бачили ще щось добріше? Тому я гадаю, прикладемо руки, суботнички організуємо. А далі зайдуть наші будівничі, управління капітального будівництва з проєктантами. Ми розуміємо, що ми відразу не зможемо зробити все, але поетапно, частково.
На території немає води, світла та опалення. Повної заміни потребують вікна та двері. Навіть електропроводку повитягували зі стін. Однак директор центру оптимізму не втрачає.
В першу чергу почнеться розроблення проектно-кошторисної документації, проведення таких необхідних комунікацій, як світло, вода, водовідведення. Ну а потім уже далі почнеться ремонт камер, кімнат для розміщення безхатченків.
Центр розрахований на 30 безхатченків, які тут зможуть перебувати до 3 місяців. Для них облаштують кімнати для приготування їжі, відпочинку, а також будуть душові, пральня та дезінфекційна кімната.
Головною метою центру не є просто проживання. Нам потрібно граничний термін перебування бездомних осіб в центрі буде складати до 90 діб. За ці 90 діб необхідно людині виготовити паспорт, влаштувати її на роботу чи вивести з якихось складних життєвих ситуацій для повноцінного існування в суспільстві.
Нині на обліку в центрі перебувають 96 осіб без визначеного місця проживання. Як тільки центр запрацює, третина з них отримають тимчасовий дах над головою. Взимку ж під час сильних морозів кількість місць за потреби зможуть подвоїти. Ольга Склярук, Анастасія Діденко. День за днем.